Як і в кожному випадку з чимось, що неможливо відчути, помацати, емпірична громадська думка сприймається спеціалістами, які з нею працюють, як щось доволі штучне. Я поясню свою думку. В дійсності такого поняття, як громадська думка, ніколи не існує. Що вона складається? Ну, це міф, громадська думка, тому що вона складається з абсолютно великої кількості, розумієте, таких лоскуточків, да, різних, які формують загальну картину. Але ця загальна картина, навіть якщо її людина має змогу щоденно побачити, вона в кожного складається з окремих оцих шматочків. Відповідно, вплив цих шматочків на кожного окремо буде індивідуальним. Я поясню свою думку. Мається на увазі про те, що велика частина впливу, і це завжди підкреслює соціологія, це спілкування людини з своїм оточенням. Відповідно до того, наскільки є культурним рівень цього оточення, наскільки він є соціально різноманітним. Це можуть бути пенсіонери, там, школярі, студенти, топ-бізнесмени, народні депутати, журналісти. Відповідно, рівень поінформованості цих людей буде впливати на вашу позицію. Якщо в людини, а таких є достатньо багато, там є там, люди, які володіють інсайдерською інформацією, журналісти, експерти, там, політики, помічники народних депутатів, відповідно, він буде мати зовсім різне, інше уявлення від людини, яка цієї можливості позбавлена. Відповідно, якщо політик прекрасно виглядає на бігборді, ну, от, тут безліч виглянути з мого вікна, подивитись, тут один бігборд постійно міняється кожні два тижні. От, людина, яка не має, скажімо так, інсайдерів в цьому оточенні, може скластись певне ідеалістичне уявлення про цього політика. А з іншого боку, якщо ви маєте можливість там отримувати з інших джерел конфіденційних, там, ви в житті за цього політика не проголосуєте. Важливим елементом формування громадської думки, який на сьогоднішній день іде, скажімо так, в Україні розвивається паралельно з світовими тенденціями, є зростання рівня, скажімо, поінформованості, довіри до інтернету і все, що з ним пов'язано, насамперед соціальні мережі, різноманітні форуми і, навпаки, втрата довіри до традиційних медіа. Те, що має назву в західній, скажімо так, термінології New Media. Нові, нові медіа – це насамперед це соціальні мережі. І традиційна є втрата довіри до такого, скажімо, найбільш потужного джерела інформації, як телебачення. От остання соціологія, і, до речі, паралельно публікувала російські, американські соціологічні компанії, показують практично ідентичні показники.
Американців, які довіряють телебаченню на сьогоднішній день, двадцять чотири відсотки, і в Росії таких, які довіряють, тридцять три відсотки. Я не бачу, на жаль, української соціології, я думаю, що там цифра буде десь співмірна з російською, але це, я от, скажімо так, оскільки ми займаємося виборами вже тривалий час, і ця тенденція за останні десять років є катастрофічною. Коли телебачення там починало з сімдесяти п'яти, далі воно скочилось там нижче, нижче, нижче. І з часом частка людей, які не те, що дивляться, взагалі дивляться телебачення, буде мінімальна. От навколо мене, наприклад, є вже оточення людей, певна так, ком'юніті, яке сформувалося, яке телебачення в принципі не дивиться. Вони можуть там дивитись хіба що з точки зору там ді ві ді. До речі, фільми і кінопропаганда як фактор формування громадської думки в Україні абсолютно не використовується. Це свідчить тільки про інфантилізм, скажімо так, і українського політика, і культурного середовища. Тому що в найбільш розвинених країнах, насамперед, там Франція, Велика Британія, Сполучені Штати, Китай і Росія, телебачення виступає величезним чинником формування. Ці міфи, знаєте, які нав'язуються фільмами там російськими, типу там «Адмірал» про адмірала Колчака, чи «Матч», останній цей скандальний фільм, який знімали в Україні, який стосується нібито матчу смерті, який відбувався. Люди в дійсності історії не цікавляться. Вони не читають книжок, вони не знають, як це було насправді. Тому, скажімо так, довіра до кінопропаганди, те, що людина, тим більше, якщо вона витрачає особисті гроші, коли йде в кінотеатр, є набагато більше, аніж там до того, того самого телебачення. Українське телебачення давно вже в контексті, скажімо, політичних ток-шоу перетворилося або на балаган, ну от в стилі там от это шустери, от эти, це шустер-реальність така, якої в дійсності немає. Коли люди дивляться і сприймають політиків як там шоуменів, які люди там б'ються, сваряться між собою, але вони не знають, що тут же за кулісами ці самі політики виходять, обіймаються, цілуються, їдуть, значить, вечеряти в одні ті самі ресторани. Ну, а на телебаченні, да, потрібно створювати ілюзію, ілюзію якоїсь боротьби і конкуренції. Чого в дійсності немає. Чого немає. А ми нещодавно записували інтерв'ю для нашого сайту «Політех» з відомим журналістом Мустафою Найємом. І якраз одне з питань до нього стосувалося того, я йому задав питання, чи не вважає він, що от вони, читачі Фейсбука, читачі «Української правди», яких десь близько двох мільйонів, створили собі якусь ідеальну іншу країну, де немає місця українській владі нинішній, немає місця опозиції, вони живуть в абсолютно іншій реальності і не розуміють реальних процесів. От, на що він сказав, що да, справді існує цифровий розрив. Цифровий розрив, який пов'язаний, що от є частина суспільства, яка вже вирвалася з цього совка, Брежнівщини, і вона живе вже, скажімо, в тому самому світі, в тій реальності, де живе уже західний золотий мільярд. А основна частина, решта, там сорок чотири мільйони, вони продовжують жити от в реаліях, які формуються там традиційними медіа, цим і телебаченням, і газетами. От те життя, да, яке вже там настільки, скажімо, патріархальне, воно в дійсності настільки ж відірване, як і ця частина, от два мільйони, які живуть там в іншій цифровій реальності. Е, мені видається надзвичайно важливим, що Цей цифровий розрив утворився? Тому що такий самий розрив існує, якщо ми там будемо дивитись так званий золотий мільярд країни Заходу, найбільш розвинені, да, яких там десь складається за п'ята частина населення земної кулі, і решта світу, яка живе, продовжує жити, як Індія, да, країна, яка живе в п'ятьох сторіччях. Частина в п'ятнадцятому, шістнадцятому і так далі. Це правда, тому що я, наприклад, подорожував, я це абсолютно переконався. Це не міф, там є люди, які не знають, наприклад, що таке, не те, що телебачення, вони не знають, що таке електроенергія. Вони продовжують жити, ну от реально, як жили там п'ять сторіч тому. От. І це така сама реальність, дійсна, да, яку там не можна ігнорувати. Тому мені видається, що от українське суспільство, воно застигло. Я, ну, я не кажу про п'ять сторіч, да, але точно є фрагменти країни, які продовжують там жити патріархальним життям там, дев'ятнадцятого сторіччя. Хтось там живе, як Донбас і Крим. Це така Брежнівщина, такий от класний. От. Це не означає, що все настільки там забезпечено, да, там, да. Ну, вже нема дефіциту, ніби там, вже якісь там ілюзія плюралізму думок. Але сприйняття людей, вони продовжують. Оце, знаєте, чому ми, кажемо, там, дивуємося, чому немає там сервісу в Криму? Да, вже все. Значить, побудували п'ятизіркові готелі, да, все як на Заході зробили, значить, класні машини, все у них є. А дивись, а сервіс як в вісімдесяті роки в ес ер ес ер. От ти приходиш, і ти, як ці пословиці, да, клієнт завжди не прав. От. Чому? Да? Все вже ж ніби зовсім нове. А чому? Ментальність людей не помінялась. Причому це стосується не тільки тих людей, там, мого віку і старше. А я, це парадокс, двадцятирічні там якісь дівчата, які не жили в ес ер ес ер, вони там народилися вже в незалежній країні. І вони продовжують настільки хамити. Оце вплив оцієї громадської думки, цього середовища, яке затягує. А є абсолютно інші прогресивні частини. Там, я там задоволений, от чому там кияни люблять там вирватися кудись там в Львів, там, да, навіть Київ, сам середовище. Київ я взагалі порівняв такий melting pot, як називають Сполучені Штати, де різні регіони, там донецькі приїхали, приїхали там львівські, там галичани, там з Харкова, все. І воно перетворилось, воно достатньо різне, це, да, ніби середовище. Але по, по всьому цьому, да, воно дає величезний поштовх. Ті люди, які приїхали з регіонів, да, вони за декілька років все одно вони виростають і стають зовсім іншими. І вони вже перестають довіряти, скажімо так, банальній цій пропаганді, да, вони вже не купляються на, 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 от, на якусь таку маячню інформаційну, інформаційне сміття, яке лиється. Це там же підраховано, в середньому там людина сучасного світу стикається десь близько трьохсот різних рекламних і інформаційних повідомлень за день. Там бігборд, там новини на еф ем, там телебачення, все це. От. І мозок на якійсь стадії він навчається от, так, виключатися і просто все це сміття закривати. Просто, скажімо так, ступінь проникнення цього сміття для людини там провінційної, він набагато глибше, бо вони фільтри не ставлять. Відсоток українських громадян, які не критично сприймають, не фільтрують інформацію, він щороку зменшується. Через насамперед проникнення і нових медіа, і те, що люди починають отримувати інформацію, скажімо так, більш різноманітних джерел. Я думаю, що, ну, знаєте, є таке погане прислів'я, без лоха і жизнь плоха.
І от це, це, це от приблизно те прислів'я, яким характеризують, як мені видається, більшість українських політичних сил. Вони продовжують вірити, що таких самих наївних громадян в Україні буде достатньо, щоб вони могли там подолати бар'єр і завести певну кількість потрібних мажоритарників. Але я так, скажімо так, оцінюю кількість таких наївних людей достатньо невеликий так, відсоток, сам, я думаю, що максимум, скажімо так, відсотків п'ятнадцять людей, які реально не критично сприймають цю інформацію. Причому не можна сказати, що їх десь більше, їх десь менше. Це занадто глибинні мають бути все-таки соціологічні дослідження, щоб оцінити. А, тому що навіть в Радянському Союзі, да, патріархально існувало декілька реальностей. Ви ж пам'ятаєте, як там було, да, там, а, думаю одне, да, там, а, скажімо так, бачу друге, а кажу третє. Тобто люди все одно, вони якісь, скажімо, різні реальності, ці всі бар'єри, фільтри вони собі навчились виставляти. Тому, ну, можливо, цих людей наївних менше в Києві, да. Тут більш цинічні все-таки люди. Можливо, їх там менше в Західній Україні і в Східній. Мені здається, все-таки все найбільш все-таки довірливі люди, вони десь в центральній Україні продовжують жити. Оце сільський менталітет все-таки менш критично налаштований. Вони вірять оцим бай- байкарям.